Ми розпочинаємо новий канал "Непереборна Україна". Сьогодні на каналі "Непереборна Україна" ми проведемо порівняльну характеристику двох вбивць – Путіна і Гітлера. Згадаємо сьогодні безсмертне поетичне слово Шевченка. Полум'яні рядки Шевченка – це мова найщирішої християнської любові, правдивої і пророчої молитви. Борітеся, поборете, вам Бог допомагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. У історії людства є постаті, які залишили по собі слід крові та трагедій – Адольф Гітлер та Володимир Путін. Обидва вони стали символами агресії, насильства і руйнування. Хоча між ними багато є різниць, порівнювати їх у контексті їхніх дій і наслідків потрібно, особливо в сучасний час, коли Україна бореться за свою незалежність і цілісність. Гітлер, як відомо, відповідальний за Другу світову війну, Холокост та масові вбивства мільйонів людей. Його ідеологія нацизму спрямувала світ до масштабної катастрофи, знищення цілих народів і культур. Його руйнівний план був відкрито спрямований проти людяності. Путін, у свою чергу, в останні роки неодноразово демонстрував агресію проти сусідніх країн, зокрема України. Війна, яку він розв'язав у 2014 році, та повномасштабне вторгнення у 2022 спричинили сотні тисяч смертей, руйнування міст і знищення життя мирних громадян. Особливо варто підкреслити, що обидва лідери віроломно напали на своїх сусідів. Путін, як і Гітлер, вирішили вчинити свої злочини в найвіроломнішій формі, напавши раптово о 4 годині ранку. Це був цілковито несподіваний і цинічний удар, спрямований на знищення опору і швидке досягнення своїх цілей. Обидва діяли за принципом віроломства і зухвалості. Вони використовували пропаганду для виправдання своїх злочинів і ігнорування людських прав. Їхній шлях – шлях руйнування, знищення і терору. Звичайно, є й різниці. Гітлер діяв у межах історичного контексту з яскраво вираженою ідеологією расової переваги та нацизму.
Путін – сучасний політичний діяч, який використовує геополітичні інструменти та пропаганду для досягнення своїх цілей. Але суть залишається: обидва вони є вбивцями людства у своїх масштабах і наслідках. Ми, українці, сьогодні боремося не лише за свою землю, а й за право на свободу, гідність і життя без страху. Пам'ятаймо уроки історії, вивчайте і розповідайте світові правду, щоб ніколи не допустити повторення таких злочинів. За кожен здійснений проти українського народу воєнний злочин буде справедлива відплата. Ми не забудемо і не пробачимо тих, хто намагається знищити нашу землю і наш народ. Всі винні у злочинах проти людяності понесуть відповідальність. І справедливість обов'язково восторжествує. Якщо вам сподобалась інформація, то пишіть коментарі, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Дякую за увагу.